Всім привіт! З вами я, Пакет Б М В, і сьогодні ми будемо робити малесеньку лего самоділку. Нам треба спочатку оці дві детальки і оця. І беремо таку, начіпляємо на кришу. Це ми вже зробили. Тепер беремо оці о дві детальки, прикріпляємо їх на низ. Отак у нас виходить поки що. Вон сюди на низ. І зараз будемо ці колесики прикріпляти. От і все, ми причепили чотири колеса. Така самоділка в нас вийшла. Вона дуже маленька, вмістительна, дуже легко її зробити. Всім пока. Підписуйтесь та ставте лайки.